Доброго дня! Сьогодні ми завітаємо в гості до однієї тваринки, а до якої саме відгадайте загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав зимовий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Як ви гадаєте, хто це?
Хто це?
Привіт, малята! Я ведмедик Мишко. Хочу з вами пограти та цікавого вас понавчати. Ось, наприклад, я сиджу на травичці. Я є великий, а книжечка маленька. Я один, а квіточок багато. А скільки ще є предметів різної форми та величини? Давайте пограємо і разом виконаємо дуже цікаві завдання.
Розгляньте картинку і скажіть, хто великий, а хто маленький. Так, зайчик великий, а колобок маленький. А зараз подивіться, яка білочка? Велика, а грибок у неї маленький. Подивіться, м'яч який великий, а кубик маленький. А тут подивіться, скільки метеликів? Багато. А сонечко одне, добре. А на цій картинці скільки бджілок? Багато. А квіточка одна. Ой, подивіться, киця спить. А на чому киця спить? Так, на стулі, молодці.
На чому спить киця? Так, на стулі.
Ой, пірамідка. А де знаходиться пірамідка?
Молодці. Ой, пірамідка.
Так, в коробці.
А де знаходиться пірамідка?
Які ви молодці! Дякую вам, дітки, за активну участь у грі, але мені вже час іти. До побачення!
Я сподіваюсь, зустріч з ведмедиком вам сподобалась. До зустрічі!